Добрий день! З вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я програміст. Що таке інтерфейси? Ми з вами говорили про статичну типізацію, тобто про такий підхід, коли ми заздалегідь описуємо типи змінних і типи методів, типи класів, які будемо використовувати. Власне, це і є інтерфейс. Інтерфейс – це є цей опис, опис того, який тип буде у певної змінної, який тип буде у певного методу. І у класі, коли ми його описуємо, чи у методі, коли ми його формулюємо, ми мусимо зробити так, щоб саме ті типи, які ми описали, і були використані. Наприклад, щодо методів, ми скажемо, що він має називатися певним чином, він має приймати певні параметри і він має повертати певне значення. І все це описано в інтерфейсі, і інтерфейс ми мусимо реалізувати.